Перформери та творча молодь Дніпра вийшли на алеї і площі міста. У їхніх руках аркуш. На ньому заклик до потискання руки на знак підтримки, а ще Q R-код. Він веде на сайт із прямою трансляцією ланцюга єдності українців. Вони долучаються до акції у різних куточках світу.
Зазвичай традиційно роблять ланцюги. Да? Тобто живий ланцюг найбільше був у дев'яностому році, коли поєднали Івано-Франківськ і Київ. Да? А, ну, а акту злуки сто чотири роки. Тобто, і нам треба, як перформерам, як митцям, треба якось це осмисляти, да? Але що робити, якщо не можна збиратися людьми? То ми поєднали таке стояння перформативне, ми будемо стояти, якби ми в живому ланцюгі, да? Але з іншого боку, це все буде транслюватися в Zoom. Ми, українці зараз по всьому світу, да? І от по всьому світу люди будуть стояти, от будуть такі таблички в нас, що сьогодні акт злуки, потисніть мені руку на честь, да, на підтримку України.
Ідею онлайн-єднання українців підтримали і студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Серед них другокурсниця Анастасія. Із синьо-жовтим прапором та закликом до потискання руки вона вийшла на одну з центральних площ обласного центру.
Хтось тис руку, хтось навіть обіймав, підходив. Нам дівчата навіть по шоколадці дали. Це дуже так надихає спілкуватися і общатися з людьми.
У Дніпрі флешмоб проходить на лівому та правому берегах. Долучився і Кривий Ріг, а ще українці з інших міст країни і ті, котрі перебувають за кордоном.
Це така сучасна форма, яка дозволить нашим студентам, котрі зараз не в Дніпрі, не в Україні, доєднатися до цієї акції, створити єдиний живий ланцюг. Ми дуже хотіли і шукали форму, яка б допомогла саме відтворити наше єднання. І тому е, ця форма дозволяє залучити якомога більше людей. На сьогодні маємо локації, крім тих, що в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Лісабоні, в Іспанії, в Німеччині, в Любліні, в Кракові. Зараз от мені повідомили, буквально три хвилини тому доєднався Львів. Акція набирає обертів, і вже ми маємо за кілька сотень рукостискань, і думаємо, що їх до кінця дня буде набагато більше. Таким чином молодь зможе об'єднатися і відтворити віковічне прагнення українського народу бути в єднанні саме в цей день.
Дніпрянин Віктор доєднався не тільки потисканням руки учасникові флешмобу, а й піснею. Вона про прапор.
Люблю твою я пісню солов'їну, до признання пройшов тернистий шлях.
Він підвівсь над радою верховною, затрепотів і в думах, і в серцях, піснею взлетів багатомовною, відроджений жовто-блакитний стяг. Люблю тебе, моя чарівна мила, усім єством, усім, що є в мені. Ніхто, ніщо, ніяка сила не в змозі розлучити нас, о ні.
Не пройшла повз і Світлана. У Дніпрі вона трохи більше півроку. Сама жінка з Торецька Донецької області. Через обстріли, відсутність води, світла та тепла у рідному місті змушена була евакуюватися.
Ну, как-то, знаете, вот с- как началась война, вот больше вот сразу видишь прапор, сразу как-то в сердце искра такая, хочется подойти, обнять. Свое родное как-то чувствуется. Ну, то, что мы єдині, то, що ми цілі, ми, ми переможемо.
Кожного, хто доєднався до перформансу, у режимі онлайн фіксує лічильник. Мета ініціаторів заходу – мільйон рукостискань. Саме стільки людей стояло у першому живому ланцюгу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.